Безсумнівно, зрозуміло, що наші війська почали вихід з Курщини значно раніше, ніж це відбулося минулого тижня, коли дуже активно на це все відбувалося зміни, зокрема на публічних осінтерських картах, коли росіяни активно показували, що вони десь там вивішують прапори по е, населених пунктах, містечках Курщини з нашої присутності, цього апендексу присутності на Курщини. Е, Тому що мені тепер вже це, про це можна говорити насправді. Мені відомо про те, що деякі підрозділи почали виводитися значно завчасно з Курського плацдарму, де справді були розтягнуті лінії комунікації та логістики, що було дуже невигідним сценарієм, скажімо, що так, для наших військ. Жодних оточень не сталося на Курському напрямку, але потрібно, звісно, що розуміти, що після витіснення наших військ з більшої частини Курщини не можна не виключати сценарій, за яким росіяни, зосеред... які мали зосереджені на Курщині, вочевидь, найбільш елітні війська, це і підрозділи морської піхоти, і підрозділи штурмових, десантно-штурмових військ, повітряно-десантних військ, і підрозділи елітних безпілотних підрозділів, що от вони будуть пробувати розширити свій наступ уже в Сумській області. Так само можна говорити про те, що росіян вдалося зупинити. Відповідно, виходячи з цього, щодо неможливості, скажімо так, їх ними охопити флангами наше угруповання, яке все ще продовжує залишатися на Курщині. Президент нещодавно заявляв, що наші війська не збираються повністю виходити з Курської області. Можна робити висновок про те, що росіянам насправді не, не вдасться в найближчому часі зробити якісь серйозні просування на Сумщині. Станом на зараз, за рахунок того, що було скорочено ось цю контрольовану територію, за рахунок того, що відбулося покращення, стабілізація ситуації загалом як на кордоні, так і з нашими логістичними лініями, то можна говорити про те, що силам оборони вдалося стабілізувати насправді що цю ситуацію і покращити її в сенсі, в сенсі того, щоб не допустити противника подальшого просування на Сумщину. Але те, що зараз прямо пропорційно із операцією росіян на Курщині на всьому прикордонні з Сумщиною збільшилася кількість бойових зіткнень і спроб диверсійних груп противника, зокрема, просуватися, це так само є беззаперечним фактом. Чому? Тому що фактично ми спостерігаємо зараз поблизу Тьоткіного, є такий населений пункт, наприклад, Рижівка, де зараз з'являються публічні відео, що росіяни завдають ударів по ній. Потім на другу сторону, скажімо так, навпаки, дзеркально українські війська на, ну, фактично, що на кордоні Курської та Білгородської області проводять прикордонні заходи в межах таких населених пунктів, як Демидівка і Графівка. Це вже Білгородщина, це той, власне кажучи, великий наступ, про який російська пропаганда розписувала. Це не є великим наступом, це прикордонні дії, які я б точно не сприймав як великий наступ. Це лише російська пропаганда так його може видавати. Чому? Для чого їм взагалі це потрібно? Та для того, власне кажучи, щоб потім у своїх телеграмах перемагати цей великий український наступ. Мовляв, казати, що от українці знову, знову, скажімо так, мають якийсь неуспіх і продавати цю перемогу. Тому фактично, що зараз на всьому прикордонні відбуваються Атаки, зіткнення, диверсійні групи. Позавчора, наприклад, росіяни доволі потужно шахедами атакували також одне із прикордонних, один із прикордонних населених пунктів Сумщини – Краснопілля. Але наразі, станом на сьогодні, ну, мені здається, що не більше, скажімо так, не більше, аніж прикордонні сутички можуть відбуватися. Хоча президент, наш верховний головнокомандувач, нещодавно анонсував більш розширений, скажімо так, наступ на Сумському напрямку, що росіяни в ході весняної кампанії будуть намагатися це зробити.